Доброго вечора всім! Вітаю вас всіх в себе на каналі. Сьогодні ось отримала таку посилочку, замовляла собі рослинки, не змогла я втриматися, дочекатися весни. Дивлюся, як ви всі замовляєте, всі ваші розпаковочки дивлюся. Тож також не втрималася і замовила собі рослинки. Зараз розпакуємо з вами і подивимося, що я замовила. Зараз будемо розпаковувати. Ой. Так, що ж мені тут прийшло? А прийшли мені, ой, ось такі ось туї я замовила. Так, ось такі рослинки. Зараз я всі виставлю і покажу вам, які вони. Ну, ось такі рослинки прийшли до мене. Це туя Колумба. Я замовила собі 10 таких рослинок. Хочу посадити їх навколо альтанки. Ну, надіюся, що колись вони виростуть, будуть високими і будуть прикривати альтанку, тому що в нас вона відкрита, щоб не задував туди ні вітер, ні дощ не попадав. Ось такі рослинки. Ну, на фотографії, звичайно, вони були кращими. Коренева добра. Ось такі. Не можу сказати, що прям супер-супер, але нічого, маленькі рослинки. Посажу, нехай ростуть собі. Ось така у мене сьогодні була розпаковочка. Такі рослинки. Мабуть, їх виставлю на балкон, нехай там стоять.